Передаємо всім привіт, хто нас знає, хто, за, хто нас любить і хто нас чекає з перемогою. Сережа, по готовности делаешь ветер. А котик передає привіт, блядь, ушльопкам.
Это член нашей команды. Вот. <laughs> У него даже тоже есть член. <laughs> Если вы обратили внимание. <laughs>
А які він обов'язки виконує на цій війні?
Поднимает настроение. Вот, и портит настроение. Вот.
Здравствуй, дедушка Кабаев!
Борода і звати!
Ты снаряды нам принес!
Горбатий!
Ну і працюємо, бать. Е, коли ціль відпрацьована, ну це кайф. Реально, це кайф. Це heavy metal.
Собакен заряжен? Запускай Валентиночку!
Зараз намагаються проходити далі по всім околицям, і по півночі, і на самій Авдіївці, і по півдню. Но у них не вдається. Вони відправили двадцять, наші хлопці їх поклали, і ті двадцять йдуть по тим двадцяти, що вже лежать у них перед очима. І більше почали бити ракетами по цивільному населенню, незрозуміло з якою метою. Я розумію, там авіабомби, добре, вони хочуть знищити наші війська, наші позиції, цивільне місто, багатоповерхівка. Незрозуміло, яка мотивація у них для цих дій.
Насыпай!
Вони зараз почали застосовувати взагалі міни, мінують дистанційно, розкидають ці міни по дорогах. Але якщо потрібно доставити їм подарунки, то заставляємо. Хотілося б більше, щоб їх було, і хотілося побільше подарунків, побільше бавовни відправляти їм туди, щоб стараємося все, що в наших силах. Якщо просто перестануть подавати, то ці боєприпаси, ми не знаємо, що далі буде. Просто з палками воювати проти орди на танках.
Насыпай. Шоу маску гон.
Важка ситуація. Дуже важка. От. Ну, зараз вона стала трохи краще за що того, що почали возити Б К.
Почало покращуватись, так?
Конечно, потому що Б К почали возити. Возять Б К, возять Б К, і ворог вже не просувається. Ми його, то есть, зупиняємо. Ми його зупиняємо, але я вам скажу так, що для того, щоб його відганяти і назад відбивати території, на ще більше Б К.
Ахтунг!
Коли російські війська штурмували Авдіївку, що відбувалося а, у вас? Наскільки у вас багато було роботи?
Снарядна голодовка у нас відбувалася. Мы работали это так, курам насмех. Один-два выстрела в день, если сделаешь, то это, скажем, это вообще не работа была. Кто там раньше думал, или может даже и сейчас такие есть, которые думают, что там армия дебилов, то это сильно ошибаются. Мы воюем с очень сильной профессиональной армией. Так вот, Орлан двадцать второго года и Орлан двадцать третьего, двадцать четвёртого сравнивать, это, ну, все равно, что сравнивать Мерседес с Запорожцем. Вот как-то так. Насколько они прокачали. Помимо Орланов у них там еще хватает других. То же самое с Ланцетами. Ланцет двадцать второго года и Ланцет двадцать четыре.